У Харкові судитимуть російського агента, який застрелив українського військового та вчинив кілька диверсій. Про це повідомили у Харківській прокуратурі. Обвинувачений уродженець міста Євпаторія Автономної Республіки Крим. Чоловік мав багато проблем із законом та був неодноразово судимий. Після дві тисячі п'ятнадцятого року він переїхав до міста Білгород Р Ф. Він прибув до міста Харкова в лютому дві тисячі двадцять четвертого року і вбив солдата. Потім підірвав три будівлі, включаючи адміністрацію Шевченківського району, завдавши шкоди на два і п'ять мільйона гривень. Агент також намагався вбити голову Дергачівської Ем Ве А Задоренка, заклавши вибухівку під його машину, але той її виявив. Далі планував підірвати машину голови Харківської О В А Олега Синєгубова за п'ятдесят тисяч доларів, але через розшук правоохоронців поставив на паузу своє завдання. Крім того, він підпалив два військових авто. Фігуранта затримали в електричці, коли він намагався втекти з Харкова. Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою, а максимальне покарання – довічне ув'язнення.